Давайте вам трохи розповімо про цього барбоса. І ви побачив на дорозі цього маленького звіра, <laughs> не дуже маленького. Е, була в нього проблема з лапками, з животом, були такі незначні поранення. Скоріш за все, е, його відпустили або господар, або ві-, або він сам відчепився. Він вже був такий, е, старенький пухнастик, ти не може. І, е, вирішили викликати зооконтроль. М, і таким чином його забрали. Лікували там Михалича два тижні, сказали, що він вже з-, е, старенький, тому в нього проблеми з лапками, артрит. Ну, ви бачите, що дуже довго він ходити, на жаль, не може. Що було дуже шкода собачку, і вирішили, що його треба прилаштовувати. Час йшов, не знали як, куди і що, і вирішили поспілкуватися з представником гаражного кооперативу. Окрема вдячність за це гаражному кооперативу «Світлофор», за те, що дозволили тут зробити йому помешкання. Умови не ідеальні, звичайно, але в нього є постійний доступ до води, до їжі, в нього є утеплена будка, утеплена всім, чим можливо. І ми з Міхаличем хотіли б окремо подякувати школу, яка йому допомогла з кормом.
Робіть добрі справи. Допомагайте наші шановні учні. Ми хочемо, щоб ви бачили, що ваша допомога, вона дуже цінна. Тому не зупиняємось, разом робимо добро.